Людину поносять, людину зневажають, з людини сміються, людини плюють в лице, а ти присищаєшся. Ти вкрай задоволений від цього стану. Ви багато зустрічали в своєму житті таких віруючих? Хто би уніження своє рахував за свою висоту? Хто би казав: Господь, я піднятий тобою, тому що я унижений. Скажіть, як багато із нас хочуть тієї висоти, прагнуть до неї. Скажіть самі собі, ви прагнете до тієї висоти? Якщо скажете ні, ви ніколи на неї не взійдете, ніколи. Щоб зійти на цю висоту, на неї треба захотіти взійти. А щоб захотіти зійти, треба зрозуміти, в чому суть тієї висоти. Це висота. Да хвалиться уніжений брат висотою своєю. Да хвалиться. Тебе унижають, тебе за ніщо мають, а ти кажеш: Господь, я особливо благословенна тобою людина. Чому? Тому що я унижений. Як піднявся Ісус на висоту, скажіть? Написано в притчах: славі предшествує смирення. Ми всі хочемо в славу, але щоб пройти в славу, треба пройти зневагу. Син Божий пройшов її повною мірою. Опльований і збитий, розп'ятий смертю розбійників. За те, що понизив себе нижче всякої людини, Бог підняв його вище всякої людини. Оце дорога Сина Божого. І той, хто хоче бути з Ісусом в Його царстві, він мусить пройти тою дорогою. Хто відкажеться пройти тою дорогою, він не буде з Ісусом. Бо це дорога всіх святих до слави через зневагу. Це висота. Но її треба ще зрозуміти. Це складна висота. Дуже складна. Ви знаєте, для того, щоб дьявол не міг людину бити, поки ти не осягнеш, що це висота, тебе буде сатана постійно бити. Чому? Тому що тебе унизять, ти будеш обіжатися, роздражатися, в депресії падати, в зібрання перестанеш ходити. За що? Бо тебе унизили. Ти мусиш це осягнути, що уніження – це висота. Цей світ зовсім по-іншому на це питання дивиться. І якщо ти даєш, щоб тебе унизили, ти унижений, ти ніхто, ти ноль. Це думка цього світу. І якщо ти боїшся, подібно світським, бути зневаженим, ти не будеш з Ісусом ніколи. Тому що Павло каже, якщо разом з Ним терпимо, разом з Ним будемо царювати. Ми всі хочемо з Ним царювати, но потерпіти із Ним ми не хочемо. А це треба. Це дорога всіх святих.